Довге 19 століття – важливий період в історії України та всього світу. 19 століття характеризувалося істотним прискоренням економічного розвитку провідних країн західного світу завдяки витісненню мануфактурного виробництва фабрично-заводським. Саме демократичні принципи, які були покладені в основу суспільно-політичного життя, забезпечували прискорений соціально-економічний і культурний прогрес. Скасування кріпосного права в Австро-Угорській та Російській імперіях зумовило швидке економічне зростання. Однак українці, які перебували у межах двох імперій, продовжували потерпати від складного економічного становища, пов'язаного із викупними платежами. Переваги у розвиткові забезпечили і військову могутність передових держав, що дозволило перетворити майже весь інший світ на свої колонії і напівколонії. Колонії та залежні території давали величезні ресурси разом із міждержавними суперечностями, які виникали, зумовило появу в Європі двох військово-політичних блоків, які протистояли одне одному. Періодизація історії України – це стародавня історія, середньовічна, нова та новітня. Перша половина ХХ століття – це частина новітньої історії, яка включає в себе такі підперіоди: Україна у Першій світовій війні, утворення Української Народної Республіки, Україна у боротьбі за незалежність, утвердження радянського ладу в Україні, західноукраїнські землі у міжвоєнний період та Україна у Другій світовій війні. Коротке ХХ століття – страшна сторінка історії всього людства. Для українців у складі Російської і Австро-Угорських імперій протистояння цих країн обернулося трагедією. У роки Першої світової війни українці були мобілізовані до лав двох ворогуючих армій і гинули не за свої, а за імперіалістичні інтереси. В української політичної еліти не було єдиної позиції у ставленні до війни. СВУ та ГУР робили ставку на перемогу Австро-Угорщини. ТУП та УСДРП пов'язували своє існування з перемогою Росії. Частина партійців були нейтральними. Проте у жодному випадку український народ не мав політичної перспективи. Результат Першої світової війни виявився неочікуваним. Російська та Австро-Угорські імперії припинили своє існування. Разом із ними Німецька та Османська імперії.
Унаслідок їх розпаду в кінці Першої світової війни на політичній карті світу з'явилися УНР та ЗУНР, які проголосили утворення єдиної соборної України. Однак визвольні змагання українського народу зазнали поразки, і українські землі поділили між собою чотири держави – СРСР, Польща, Румунія та Чехословаччина. 20 років між Першою та Другою світовими війнами українці зазнавали денаціоналізації, були сировинним придатком, і тільки західноукраїнські землі мали можливість об'єднуватися у політичні партії. Під час Другої світової війни відбувся перехід найрозвиненіших країн західного світу від індустріального до постіндустріального суспільства. Це якісно новий етап суспільного розвитку. Провідна роль у ньому належить науці, освіті, розвитку нових технологій. СРСР став наддержавою і почав насаджувати свої комуністичні порядки в інших країнах, прагнучи світового панування. Друга світова війна призвела і до територіальних змін, внаслідок яких постала Соборна Україна. Закладені основи колективної безпеки.